Усім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні, бачите, яка погодка. То було плюс дванадцять, а сьогодні вночі трішки мороз. Але сонечко. Яка сьогодні неймовірна погода. О, як весною. Пташки співають на тренажерах. В парку у нас вже люди займаються. Завжди, коли йдеш зранку, до речі, тут дідусь займається. А зараз вже майже день, то інші приходять. І будь-яка погода у нас завжди на спортивному майданчику є. Підлітки грають. Хто що грає. А я хочу зараз пройтись парком. О, тут... Ні, це не сніг був, це як після морозу. Тому що тут є такі ялинки. І зараз вони мають такий чудовий аромат. Це просто неймовірно. Ха. Такі краплинки. І сонечко. Щось білочки немає. І у нас багато людей в нашому парку ходять на таких скандинавських палицях. А це просто неймовірно. Наша верба найрозкуркумакуватіша. Хоча ще і у грудні було, зараз січень, у грудні наша верба тут вже мала такі котики, котики-моркотики. Отак. Люди теж виходять, прогулюються, грає радіо. Хм, а влітку мені тут до вподоби, тому що це як острів, ви знаєте, хто з нашого міста. І тут є водичка, і ти стоїш так дивишся. Ці дерева, вони зелені, як тунелька така. І це щось неймовірне. Але взимку це таке. А там дивишся, ковзанка, новорічна ялинка. <laughs> Коли навколо отака погода.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the
Напроти сонечка не дуже видно, але вже такі бруньки з'являються. Це у нас кущ бузок в нашому парку. А ми будемо прогулюватися далі. А навесні мені дуже подобається заходити сюди. Тут газони, дерева, кущі продаються, дуже гарні троянди. Але навіть і зараз зачинено. О, але можна подивитися. За ялинки, до речі, вони, бачите, в таких горщиках продавали. Або, до речі, непогана була б ідея, коли брати ялинку у горщиках на прокат на Новий рік. А? Оу, трішки стукнула. Тому що побачила, що тут є іграшки, прикраси, а отам далі дуже багато потім квітів. О, О, якась іграшка впала, загубилась. Ну так. Це якийсь у нас тут дворик. А, так і є, дворик, просто дворик. Е, і такі фруктові дерева, кущі, квіти, все що завгодно. А тут у нас дуже давно був асфальт, потім його зняли. І оце я йду і думаю, хто з мого міста може підкаже, це нову кам'янку цю поклали, чи це та, що була ще з того часу. Тому що ось видно, що був асфальт, його зняли, і там така як каменка.
І я так йду зараз, уявляю, колись тут люди жили, та й зараз живуть, але от відчуття того часу. І вони там виходили, йшли. Тут є костел, з цієї сторони там церква, хто куди. І отак вони ходили. Отак виходили, йшли, заходили. Сьогодні таке активне сонечко, що не дуже зручно знімати, але все ж таки, хто з мого міста, той знає, що це за район такий, історична частина нашого міста. Чомусь мені сьогодні дуже захотілося тут пройтись. Я от зараз далі йду і дивлюсь, тут у цей будинок, зараз його дуже чудово можна подивитися, але влітку тут же будуть дерева, його майже не буде видно. І таке питання, от чого з ним нічого зовсім не зроблять? Це вже, я не пам'ятаю, скільки років він так стоїть, скільки стоїть, стільки і стоїть. До речі, повирубували тут, бачите, у ті дерева, які самі ото від насіння сіяться, повирубували. І от чого не зробити, ну, щось таке, щоб тут було. Ну, я туди навіть і заходити мені якось сходи такі. Зробили б тут щось таке. Якщо це історична якась пам'ятка, то нехай воно буде як пам'ятка. А якщо це не пам'ятка, то чого воно має такий вигляд? От мені б дуже хотілося, щоб історична частина нашого міста мала такий історичний вигляд, навіть проводити якісь екскурсії. Ну, чому б ні? Чого воно має виглядати саме так? Але виглядає, маємо, що маємо. І йдемо з вами далі. Тут і костел ось поруч, і цей такий будинок. О, а у нас почалася повітряна тривога. Та не гудити вже. Все буде добре. Обов'язково.
Отак ідеш і чекаєш, поки... Бачите, як проти сонечка не дуже видно знімати. Тут історична частина нашого міста більш-менш якось так виглядає. І церква, оцей літак, там театр, але сонечко його не дуже видно. Деякі будівлі, ну, зробили такий фасадний ремонт, і вони виглядають більш-менш так нормально. А за той будинок, це лише питання, чому так. Але головне, Боже, бережи Україну і дай нам мирного неба, щоб наші захисники повернулися додому живими з перемогою. Ми на них чекаємо. І, до речі, мені писали, що там на Черемушках є українська церква, і там зробили такі якісь теж інсталяцію на Різдво, але мені якось не дуже зручно туди зараз потрапляти, і мені здається, що, можливо, її вже і прибрали. Наш театр імені Лесі Українки. І Тарас Григорович Шевченко, який він не запитував, ні, він стверджував, навіть підпис його маємо, про те, що і буде правда на землі. І підпис особисто від Шевченка. <laughs> То обов'язково буде. Ну, то а як же? Обов'язково. І хочу повернутися на одне питання відповісти до минулого відео, там, де я казала історію мого каналу, я не буду повторюватися, і стосовно монетизації, натхнення і так далі. І якщо б я трималася за монету, я б не приховувала свій канал. Це по-перше. По-друге, що я мала на увазі мотивація? От люди дивляться, і два, ну, десь два-три підписника, глядача можуть написати «дякую». А ти робиш, і я не за дякую, я не за що. Я... Коли ти відчуваєш, що це комусь потрібно, це комусь цікаво. По-перше, це цікаво мені. По-друге, Завжди приємно почути слово «дякую» за те, що ти робиш. У мене є кнопка спонсорство, і YouTube все каже: підключіть, підключіть. І я не хочу. Я не хочу цю кнопку спонсорства. Інші канали підключають. Я не хочу. Я не знаю чому, але якось так. Не хочу, та й все, не хочу. Тому не все в монеті, монетизації. Можливо, колись буде на цьому каналі, можливо, не буде. Та час покаже, що воно і як буде. А поки я роблю те, що мені до вподоби. Які думки є, те і кажу. А на вулиці зараз так от аромат весни. От весна і все. Сьогодні ми з вами трішки прогулялись історичною частиною нашого міста. Показую все так, як є, без прикрас. Зараз дивлюсь на цю площу і пригадую, от цікаво, як воно було сто років по тому. І будівля стоїть, але життя продовжується і, і зовсім інший вигляд має, але будівля стоїть. Там навіть на першому поверсі меблі якісь. І для тих, хто нещодавно на моєму каналі, я хочу сказати, що мій канал не про новини нашого міста. За адресами ми не ходимо, нічого ми такого не знімаємо. На нашому каналі, моєму каналі, це моє місто. У нас лише прогулянки містом. Що бачу новенького, те й показую. Якщо не бачу новенького, просто пройшлись вулицями рідного міста. Ось таке я записую відео, чесно кажучи, це я ходила за хлібом на наш хлібзавод. І що бачу, те й показую. І ще пригадала стосовно мотивації, я ні на що не натякаю, я така людина, що це не про мене, але є моменти, про які я зараз хочу сказати. Десь це було напередодні Нового року, я їздила на соцмісто по справах, сідаю там в трамвай, вже повертаюсь додому, і попереду сиділа жіночка, теж сіла і повертається і каже: а я вам дякую, що ви показуєте наше місто. Коли я сумую, я вмикаю ваш канал. І знаєте, це є натхнення. Коли ти розумієш, що це комусь іще потрібно, це і є натхнення.
Тому не все в цьому житті за гроші. А я зараз стала, дивлюсь, подивіться, яке у нас небо. Якщо камера передасть, таке враження, що якісь промінчики такі біленькі йдуть на блакитному небі. О, отак краще видно. Тому що коли знімаєш на вулиці, екран, ну, так не дуже його видно. О. Ось так ми сьогодні з вами разом сходили, як то кажуть, за хлібом, зробила таке коло, пішла через парк, повернулася через площу. І буду завершувати відео з подякою нашим захисникам за кожен наш день, за кожен наш ранок. І навіть така прогулянка, яка зараз іде під повітряну тривогу, ну, воно ж пишуть, що куди, то ми знаємо, що куди. І дякуємо нашим захисникам за кожен наш день, за кожен наш ранок. Пам'ятаємо, допомагаємо і чекаємо. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Щасти вам! До побачення! Ось і відбій повітряної тривоги. Завершила записувати відео, але зараз я камеру опускаю, там, де люди, ви розумієте. Але трішки ще життя в нашому місті. Співають пісні. О. Зараз вже будемо завершувати відео. Вже я буду йти додому і обов'язково з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!